З'явилася інформація про нові санкції, які наклали цього разу вже на головний, можна так сказати, чи один з головних російських банків «Газпромбанк». І тут одразу я побачила, що українців дуже цікавить, чи вплине нарешті це на економіку Російської Федерації. Тому давайте розбиратися. От що ви скажете з цього приводу?
Це е, до деякої міри серйозний удар по фінансовій системі Російської Федерації, але е, давайте не будемо тішити себе, що це є остаточний удар. Ні, е, це ускладнить систему розрахунків, але е, якось там карколомно для російської економіки не станеться. Дивіться, в чому є момент. Е, Дійсно, цей банк був основним джерел, основним, скажімо, місцем проведення розрахунків за той газ, що постачається Російською Федерацією в Європейський Союз. Цей банк дійсно, на відміну від багатьох інших банків, великих банків Російської Федерації, зберіг систему SWIFT. Тобто він, через нього можна було здійснювати операції по свіфтах. Чому це так відбулося і чому воно досі, от дивіться, тисячі, тисячі днів війни пройшло, а цей банк і далі лишався в системі розрахунків? Все дуже просто. В жодному санкційному пакеті, який Європа приймала проти Російської Федерації, не було жодного слова про природній газ, який в тому числі йде українською газотранспортною системою в Європейський Союз. На сьогоднішній момент є ряд країн Європи, які й далі купляють російський газ, який приходить по газотранспортних системах, до речі, не тільки українська, є ще газотранспортна система, так званий Південний потік, який йде через, або по-інакшому Турецький потік, який йде через Балкани на Угорщину. До речі, треба чітко розуміти, що попри закінчення транзитного контракту з РАО «Газпромом», НАК «Нафтогаз» точно відключить українську частину труби, але лишається оцей шлях. І ще раз повторюю, в жодному санкційному пакеті обмеження по постачанню природнього газу в Європейський Союз немає. Тому логічно було збереження для наших європейських партнерів, то для американських, збереження «Газпрому», РАО банку, власне, оцього в системі розрахунків. Зараз в зв'язку з закінченням терміну дії контракту з РАО «Газпромом» українська ге те еска виводиться з цього процесу, хоча є активні там спілкування зі сторони словаків, щоб продовжити цей процес, але я думаю, що він продовжений не буде. Тим не менше, маємо розуміти, що в зв'язку із тим, що значення цього банку для європейських країн зменшується по системі розрахунків, стало абсолютно нормальним і спокійним накласти на нього санкційні обмеження і вивести його з системи SWIFT. Власне, що зараз і відбувається. Тому я думаю, що це дуже своєчасний крок, який не порушить будь-яких попередніх домовленостей України з нашими європейськими партнерами, і з другого боку, ну, обмежить реальну можливість фінансової системи Російської Федерації здійснювати розрахунок через систему SWIFT.
Пане Олеже, до речі, ми ж також знаємо, що ось саме цей «Газпромбанк», він має велике значення для самих росіян, тому що ми знаємо, що Кремль через цей банк закуповує військове обладнання для війни проти України, а також проводить от саме виплати військовим та членам їхніх родин через цей банк. Тож чи може зараз це спровокувати в них якусь там внутрішню кризу на болотах?
Ну, дивіться, Сбербанк Росії ж був вже відключений від SWIFT. Разом з «Газпромбанком» він є основним оператором проведення розрахунків за військово-промислову продукцію, яка постачається в Російській Федерації. Вони працюють на внутрішньому ринку. Просто треба розуміти наступне. вісімдесят відсотків продажу російської нафти відбувається на умовний південь, на Індію і на Китай. З ними йдуть активні розрахунки, власне, тих банків, про які ми з вами говоримо. Вони там шукають в системі, е, власне, їх спільних економічних стосунків якісь інші форми розрахунку, використовують їх національні валюти, там рупію, юань з усіма негативними наслідками цих речей. Ну, тобто, е, треба чітко розуміти, що Росія завжди буде шукати обхідні шляхи. То, що сьогодні відключає «Газпромбанк» з системи SWIFT, ускладнить можливості закупівлі е, через посередницькі компанії в Європейському Союзі ті, ті комплектуючі, які потрібні росіянам для того, щоб забезпечити функціонування їх військово-промислового комплексу. Е, процес ускладнення буде однозначно. З'являться додаткові посередники, з'являться додаткові кошти у цих посередників, що буде здорожчувати кінцевий вид продукції. Але давайте не будемо тішити себе зайвими ілюзіями. Росіяни як шукали можливості обходу санкційних обмежень, вони так і будуть це робити. І як допомагали їх в тих питаннях Індія, Китай, так і буде допомагати надалі. Єдине, що цей процес ускладниться і е, хай не нищівно, але впливу на військово-промисловий комплекс Російської Федерації це мати буде точно.
Пане Олеже, дивіться, Росія шукала не просто способи знайти там і прокладки, і все таке. Вони шукають спосіб, як обійти взагалі цю систему SWIFT, щоб далі не бути від неї залежним. Чи е, зрозуміло, що хто шукає, той знайде. Питання, скільки часу росіянам потрібно взагалі от весь оцей процес пройти, скільки часу займає, щоб від'єднатися, стати економічно незалежним від системи SWIFT? Ну, оцей от обхідний шлях зробити.
Дивіться, дивіться, я поясню. От вони зустрічалися, у них було саміт БРІКС. На, та, на саміті БРІКС було піднято питання там через банк БРІКС, який е, створений в Шанхаї. Е, були підняті питання створення альтернативної системи розрахунків, альтернативної системи, е, скажімо, грошової одиниці, яка буде забезпечувати е, міжнародні розрахунки в рамках системи БРІКС. Дивіться, в чому є проблема. Проблема в тому, що на сьогоднішній момент є дві резервні валюти світові з статусом е, вільної конвертації. Це є е, євро і долар. Е, власне, це ті валюти, по яких в Російській Федерації є санкційні обмеження. Ні Індія, ні Китай не спішать перетворювати свою валюту в вільно конвертовану.
Чому?
Що таке вільно конвертована валюта і чим вона відрізняється від звичайної? Вільною конвертованою валютою можна розрахуватися з третьою країною. Ну, тобто ви продали щось в Китай, отримали від Китаю юані, і юанями, наприклад, розрахувалися там, ну не знаю, з Південно-Східною Азією десь, або десь там з Латинською Америкою, з Мексикою. Не вийде такого. На сьогоднішній момент навіть з Китаєм, маючи юані, ви не розрахуєтесь. Треба окрему ліцензію Народного банку Китаю. І доти, доки в них не буде вільно конвертованої валюти, яка забезпечить розрахунки між третіми країнами, такого не буде. Вони не зможуть створити систему, яка аналогічна системі міжнародних розрахунків. Між двома країнами, так, будь ласка, ганяйте все, що хочете, між банківськими установами. А для того, щоб створити повноцінну систему на кшталт SWIFT, треба мати вільно конвертовану валюту в якості е, основного, скажімо, ну, рушійної сили того, того всього процесу. То раз. І по-друге, е, сьогодні всі сировинні ринки знаходяться в доларах. Сьогодні е, ну, тільки Росія продає за національні валюти свої енергоносії, тому що інакше вони не можуть нормально розрахуватися, а е, всі останні країни торгують в доларах. Чому американці сьогодні, чого, вибачте, будь ласка, китайці сьогодні так зацікавлені в збереженні стосунків з Америкою? Це величезний ринок, який розплачується конвертованими доларами. А американці купляють, європейці в даній ситуації мають аналогічний статус, вони мають свої євро. Китай сидить на сировинних ринках, він є величезним постачальником, отримувачем сировини, за яку йому треба розраховуватись доларами, не рублями, не юанями, доларами. І доти, доки він буде дуже сильно залежний від світових сировинних ринків, він з долара не злізе. Тому всі ідеї з приводу створення альтернативних валют, з приводу, з приводу створення альтернативних систем розрахунків приречені на сьогоднішній момент в тій економічній парадигмі, що є у світі, на провал.
А що заважає Китаю, ну, перетворити юань на вільно конвертовану валюту? Чи це якесь обтяження на економіку?
Це шалене обтяження на економіку. Ви е, предрікаєте власну економіку на те, що може статися проблема, коли якась третя країна накопить достатньо величезну кількість вашої національної грошової одиниці і пред'явить вам цю грошову одиницю для розрахунку. Чого, наприклад, на сьогоднішній момент європейці так дуже сильно бояться конфіскувати заморожені російські активи? Ну, от здавалося би, яке це має відношення? А все дуже просто. Європейці кажуть так: дивіться, у нас є величезна кількість країн з не дуже демократичними режимами, які в якості резервів тримають євро. Вони не мають величезну надію, що євро захищене від будь-яких несподіваних речей. Завтра ми приймаємо рішення про конфіскацію російських активів. Що роблять ті країни з не дуже демократичними режимами? Вони бояться, що їх активи також конфіскують. Що вони почнуть робити? Вони почнуть викидати своїх євро з валютних резервів на ринок для того, щоб піти в інші валюти. Що робиться з європейською валютною системою? Крах. Це є величезна біда будь-якої країни, яка відкриває свою валюту для вільної конвертованості. Вона практично втрачає жорсткий контроль за тими обсягами валюти, що знаходяться поза межами її країни і здійснюють операції між третіми країнами. Оце є найбільша небезпека. Хто собі це може дозволити? Це може собі дозволити найбільша економіка світу – Сполучені Штати Америки. Це може собі дозволити з великими обмеженнями, але тим не менше, Європейський Союз. Китай не ризикне це робити. Він дуже залежний від технологій, від фінансових потоків і від сировини. Тому в даній ситуації, я думаю, що Китай буде робити все для того, щоб не переводити свою валюту у вільно конвертовану.
А пане Олеже, знаєте, ви тут відповіли на одне моє давнє питання. Якось мені сказали, що Сполучені Штати е, спеціально утворили зовнішній борг перед Китаєм у доларах е, для того, щоб забезпечити себе від такого вкидання, що начебто там трильйони доларів, і начебто, якщо Китай обвалить цю валюту, то він, по суті, втратить свої ж кошти.
Ну, в дійсності так воно і є. Тому що ну, Китай зараз робить останній зворотній процес. Він здешевлює юань по відношенню до долара.
Угу.
Тобто він робить е, знецінення юаню для того, щоб здешевити власну продукцію, яка йде у е, Сполучені Штати Америки. Ну, дивіться, е, чому, наприклад, на сьогоднішній момент співвідношення євро і долара е, приблизно один і два. Тобто один і два долара за одне євро. Це оця конкурентна перевага на двадцять відсотків для американських компаній. Тобто при, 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 приблизно рівних заробітних платнях Е, американська продукція буде на двадцять відсотків дешевша. Ну, ми розуміємо, правда?
Угу.
Китайці йдуть по такому же шляху. Чим дешевше юань по відношенню до долара, тим дешевше китайська продукція на американському ринку. Для чого вони зараз це роблять? Вони побачили, що е, в найближчий час в овальний кабінет зайде Трамп. Трамп що сказав першим кроком? Відновлення торгівельних стосунків з Китаєм через введення митних заборон на, на, на е, обсязі шістдесят відсотків. Чули, так? шістдесят відсотків мита він збирається ввести на всі китайські товари. Яким чином Китаю з цим боротися? Дуже просто. Китай починає девальвувати власну грошову одиницю, понижувати її курс по відношенню до долара, тим самим створюючи додатковий оцей запас у випадку введення додаткових, скажімо, мит, щоб в Китаї це не було, ну, нищівним для китайської економіки. Ну, давайте ми згадаємо, та, загальний товарообіг Китаю і Сполучених Штатів Америки під вісімсот мільярдів доларів в рік. А, до речі, з Російською Федерацією двісті двадцять, з Європейським Союзом теж під вісімсот. Спільно Сполучені Штати Америки і Європа дають зовнішньоторговельний оборот з Китаєм в півтора трильйона доларів на рік. І російських двісті двадцять — двісті тридцять мільярдів. Як ви думаєте, які, які ринки більш цікаві для китайців з точки зору захисту їх національних китайських інтересів?
Очевидно.
Тому, так, тому давайте ми будемо дуже так тверезо підходити до будь-яких заяв. Китай дуже орієнтований на, більше того, Китай – це світова фабрика, це правда. Але е, світова науково-дослідна компанія і світовий інвестиційний центр – це Європа і Сполучені Штати Америки.
Угу.
І без цих речей навряд чи вдасться нормально працювати китайській економіці.
Пане Олеже, якщо дозволите, тоді от всьому цьому, насправді це настільки принципові моменти ви підняли і розкрили, бо це та деталізація, яка зазвичай не розкривається. А чи є ахілесова п'ята у російської економіки, ну, окрім а, обвалу цін на енергоносії, ну, нафта і газ, а організаційно, можливо, якась слабина, а, дія на яку дасть гарантований ефект?
Ну, дивіться, зараз Російська Федерація сама себе закопує своїми руками. Е, навіть по заявах е, російських е, високопосадовців, у них е, ті процеси, що робляться в економіці, називаються стагфляція. Це стагнація економіки, тобто її нерозвиток при паралельному дуже великому інфляційному процесі. Стагфляція – це стагнація плюс інфляція. Що це означає? Це означає, що е, неймовірно високі кредити. Сьогодні е, середня вартість кредиту в Російській Федерації тридцять п'ять — тридцять сім відсотків річних. Е, для великого бізнесу тридцять.
В них сьогодні двадцять один відсоток ставки рефінансування Центробанку Росії, які вони, напевно, в грудні місяці підвищать до двадцяти трьох. Для чого вони це роблять? Щоб боротися з інфляцією. Але з інфляцією неможливо боротися, якщо у вас є величезні кошти, які держава вплескує в військово-промисловий комплекс. Тобто замість того, щоб підтримувати бізнес, замість того, щоб створювати товари народного споживання, ви кидаєте величезні кошти в військово-промисловий комплекс, там, де вони просто щезають, як в прірву, як в чорну діру. В той же час вся економіка, підлаштовуючись під ті кошти, що готові за ресурс платить військово-промисловий комплекс, вимушена піднімати в себе ціни. Чи як бореться Нацбанк Російської, Центробанк Російської Федерації? Він підвищує вартість кредитів для того, щоб зменшити е, можливість е, отримання кредитів і е, для того, щоб менше був попит на ринку. Ну, ви знаємо, так, в ринковій ситуації попит і пропозиція становлять зрівноважену ціну.
Ну, на їх перетині, на їх перетині ми отримуємо ту робочу ціну.
Тобто, чим менше у вас попит, так, чим менше, чим менше попит, та, чим менше попит на ресурс, тим дешевше теоретично буде дешевшим.
Так.
Але е, Центробанк Росії весь час забуває, що є військово-промисловий комплекс, який отримує дешеве бюджетне фінансування. І це постійно підштовхує з одного боку інфляцію, яка блокується Центробанком, який приводить до стагнації. Тобто оце на сьогоднішній момент найбільша небезпека в російській економіці, які вони, власне, зробили власними руками. І так буде продовжуватись і далі доти, доки будуть величезні воєнні видатки в Російській Федерації. Чому росіяни сьогодні поперлися у військово-промисловий комплекс е, Північної Кореї? Чому в дійсності найбільша проблема – це не отих там десять, п'ятнадцять чи п'ятдесят тисяч північнокорейців, що воюють сьогодні в Росії. Найбільша проблема для світу в дійсності – це військово-промисловий комплекс Північної Кореї, який є паскудний, старий, який е, виробляє неякісну продукцію, але який її виробляє. І то, що сьогодні на голову українців летять снаряди і ракети, вироблені в Північній Кореї, це розвантажує російський військово-промисловий комплекс. От чому питання. Тобто це якраз робить, відтягає той момент, коли російська економіка не зможе відтворювати свій військовий потенціал. Тому що найбільше питання будь-якої війни – це співвідношення того, що ви витрачаєте під час війни, технічно і матеріально, і то, що ви встигаєте відновлювати під час війни. Якби не було північно-корейських снарядів, в Росії вже був би снарядний голод. Ми маємо це розуміти. Тому, коли ми з вами говоримо про те, що може поставити на коліна російську військову економіку, зокрема, це е, Ще більші санкції на, на диво на Північну Корею, щоб вона припинила оцей, ну, економічний і військовий е, зв'язок з Російською Федерацією. Або збільшення реальних допомог зі сторони, наприклад, Південної Кореї Україні, зняття будь-яких обмежень, які пов'язані з наданням Україні летальної зброї південно-корейськими компаніями. Тобто там є багато напрямків, які теоретично могли би піти на користь Україні. Коли ми з вами говоримо про Російську Федерацію, я трошечки песимістично ставлюся до ідеї різкого зниження цін на нафту на світовому ринку. Чому? На це не підуть країни ОПЕК. Там є в них свої розрахунки. Саудівська Аравія має своє бачення цих речей. Сидить Венесуела зі своїми питаннями. Для американців Венесуела набагато важливіша, ніж Україна-російський, Україна-російська війна. Там, тобто, та, це не так просто, там дуже складні є моменти. Але е, оті жорсткі санкційні посилення санкційного тиску на Російську Федерацію однозначно буде погіршувати саму економічну систему всередині Росії. Тому, е, якщо брати то все комплексно, е, на мій погляд, чим жорсткіше будуть контроль за санкційними обмеженнями вже введеними по відношенню до Російської Федерації, тим їм з економікою буде набагато важче.
Пане Олеже, надзвичайно прозора інформація і зрозуміла. А, але ж ми усвідомлюємо, що Північна Корея – це така собі замкнена система, яка, ну, досить таки ізольована і мало м, під, підпадає під зовнішній вплив, ну, окрім Китаю і Росії. А, і таким чином це...
Китай, Китай, Китай.
Китай, так.
Китай.
Китай, так.
Тобто треба розуміти чітко, що, напевно, тиск на Північну Корею може здійснюватися через попередні домовленості, які США будуть мати з Китаєм. Тому що однозначно будь-які воєнні речі, вони будуть прив'язуватися до економічних процесів. Ще раз повторюю, Китай надзвичайно залежний від американського ринку. Надзвичайно. До речі, Європа теж. І е, коли ми з вами говоримо про торгівельні війни, це ж не гарячі війни, правда? Це війни домовленостей, це війни компромісів. То, що хоче Трамп, це є одна позиція, але то, що буде балансувати американський ринок, це друга ситуація. І, ну, давайте будемо відверті. Попри всі заяви Трампа, він відмовитися від китайських товарів на американському ринку не зможе. Чому? Тому що це буде дефіцит.
Угу.
На сьогоднішній момент є величезний обсяг американського ринку в китайських товарах. І він ніде не щезне. Але е, обтяжити цей ринок додатковими вимогами якраз в можливості Трампа, що він і збирається робити. Його економічна політика Повернути назад американське виробництво в Америку. Але це не швидкий процес. Це створення робочих місць, будівництво нових підприємств, знаходження, перекваліфікація кадрів. Це роки. Тому з цієї точки зору весь цей час хтось має забезпечувати американський ринок товарами. І це Китай, ніде він не дінеться. Але умови, на яких Китай буде постачати в Америку товари, можуть дуже сильно дискутуватися не тільки з економічної точки зору, але й з точки зору воєнно-політичної найближчих оточеннях, в тому числі і з точки зору допомоги Російської Федерації зі сторони самого Китаю, різкими обмеженнями, розрахунками з російськими компаніями, в тому числі і позицію по Північній Кореї. Так що там є дуже багато предметів домовленостей, які теоретично можуть бути. Все це в дійсності залежить від особистості, ну, в тому числі і американського президента, його бачення і його рішучості приймати ті чи інші важкі рішення.
Угу. А, тобто, пане Олеже, ми таки знову повертаємося до того, що все насправді просто. Кому війна, а кому гроші та міжнародна торгівля і, власне, збагачення. І знову ж таки, тоді випливає, що правильно кажуть і наші аналітики, і військові, до речі, експерти, що дійсно Сполучені Штати Америки та Китай могли би і досі можуть навіть вплинути на ситуацію на фронті і навіть на північнокорейських військових в Росії.
Ну, дивіться, щоб ні в кого не було ілюзій. Китай захищає свої національні китайські інтереси. Америка захищає свої національні американські інтереси. Якщо вони в тій чи іншій ланці співпадають з інтересами України, ми йдемо рядом.
Угу.
Якщо ні, то, вибачте, ми розходимося. У Китаю є своє бачення. Китаю не подобається на сьогоднішній момент світовий розподіл ресурсів. Китаю не подобається, що всі його операції контролюються американськими банками. Ну, ми ж маємо розуміти, та, що будь-яка операція в доларах проходить через через кореспондентські рахунки, відкриті в американських банках. Тобто американці на сьогоднішній момент, дякуючи своїм кореспондентським рахункам, через які проводять операцію, в тому числі і китайські компанії, як на люстерку, бачать все те, що відбувається, закупляється, перепродається в Китаї. Ну, в першу чергу на зовнішньому ринку, там, де операції йдуть по доларах. Тому це дуже не подобається Китаю, однозначно. Є багато моментів, які на сьогоднішній момент, ну, в протиріччях між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Кожен захищає свої національні інтереси. У Китаю є своє бачення того, яким чином, ну, Китаю навіть вигідно до деякої міри конфронтація між Росією і Сполученими Штатами Америки. Чому? Тому що подібна конфронтація кидає Росію в обійми до Китаю. А Росія – це великий ринок, Це є величезне джерело дуже дешевих ресурсів, які потрібні Китаю. Так що Китай в даній ситуації чітко переслідує свої національні інтереси. Просто треба пам'ятати, що рядом з Китаєм є Індія, які завжди ну, з Китаєм мали дуже складні стосунки, не тільки економічні, але й територіальні. До речі, щоб ми знали з вами, та між Індією і Китаєм є невирішені територіальні суперечки в районі Тібету. Вони є.
Ну так.
Угу.
Тому, коли ми з вами говоримо, американці завжди кажуть: чекайте, шановний Китай, якщо ви будете дуже сильно опиратися, то ми почнемо вкладати гроші в Індію. Там населення більше і робоча сила дешевша, ніж у вас. Ми просто зробимо з Індії новий Китай на новітніх технологіях, а Китай лишиться на старих технологіях. Вам це треба? Ні, не треба. І то, що, наприклад, адміністрація Байдена заборонила е, вкладання американськими венчурними фондами грошей в високотехнологічні е, галузі Китаю, це вже перший крок до того. Так що, слухайте, дуже всі складні речі і дуже складні стосунки в дійсності йдуть. І в першу чергу всі вирішують в межах своїх національних інтересів. Україна тут так, маленький сегмент тих всіх речей, маленький аргумент у виясненні тих чи інших спільних інтересів. От і все.
На жаль.
Дякую вам, пане Олеже. Насправді надзвичайно цікава розмова і кристально чиста. Я обожнюю таке, це просто клас.
І відверта, до речі, про те, як все відбувається насправді.
Так, відверта, яка про, може протверезити, протверезити будь-кого, але ж нам не, не залишається нічого. Ми маємо е, стежити за своїм інтересом і відвоювати його між, ну, в цій кон'юнктурі. Е, і це будемо робити. Я вам вкрай вдячний за те, що знайшли час на розмову і за ваші настільки прості пояснення складних речей.
Складних речей. Так, дякуємо вам, пане Олеже. Ну а всім, хто нас дивиться, нагадуємо, що Олег ПЕНДЗИН, економіст та член економічного клубу, був щойно на прямому зв'язку зі студією.